Шановний, <clears throat> шановний Андрій Володимирович, шановні колеги народні депутати!
Входити в дискусію ми ніколи не завершимо. Микола Галасюк.
По-перше, хочу відзначити, що надзвичайно приємно сьогодні було почути від першого віце-прем'єру міністра економіки пріоритети Міністерства економіки, серед яких нарешті лунають розвиток вітчизняної промисловості, підтримка малого і середнього бізнесу і стимулювання експорту. Якщо такі плани Міністерства економіки будуть відповідати реальності, то я впевнений, що у вас буде повна підтримка і Комітету з питань промислової політики, підприємництва, і фракції Радикальної партії, яку я представляю, я думаю, що і всіх інших фракцій, адже країна втомилася від відсутності власної економічної політики. Андрій Володимирович, хочу подякувати вам за врахування низки наших пропозицій, постановки до розгляду в порядок денний економічних законопроектів і хочу внести додаткові пропозиції. Пропоную в четвер розглянути спільно з законопроектом дванадцять шістдесят п'ять, також законопроект тридцять вісім шістдесят дев'ять, який в комплексі передбачають персональну майнову відповідальність перевіряючих чиновників, посадових і службових осіб, в тому числі органів місцевого самоврядування, за утискання підприємця, за неправомірні рішення по відношенню до українського бізнесу. Надзвичайно важливий законопроект сорок два шістнадцять, антирейдерський, щодо протидії протиправному поглинанню, захопленню господарських товариств. Також надійшов від Кабінету Міністрів, буде розглянутий на найближчому комітеті сорок п'ять дев'яносто один про установу бізнес-омбудсмена, про ту установу, яка захищає інтереси українських підприємців, передусім малого і середнього бізнесу. Надзвичайно важливий тридцять п'ять сорок чотири про спецрежими інвестиційної і інноваційної діяльності з застосуванням принципу субсидіарності в Україні. Також хочу наголосити на законопроекті сорок п'ять сорок сім про державне інвестування в Україні. Дякую за врахування цих пропозицій.
Дякую дуже вам.